Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось такий чудовий домашній мармелад. Ароматний, смачний і надзвичайно корисний. Дякую вам за лайки та коментарі, що залишаєте під нашими відео. Для приготування нам знадобиться пів кілограму стиглих абрикос, сто п'ятдесят грам цукру, двісті п'ятдесят грам води та десять грам агар-агару. В мене агар-агар дуже гарний, італійський і з силою тисяча двісті. Якщо у вас такого немає, то у магазині можна придбати звичайний, проте взяти трошки більше, як десять грам. Розпочинаємо з абрикос. Їх ми гарно промиваємо, видаляємо кісточку і будемо нарізати. Все, очистили. І якщо у вас є блендер і можливість ним скористатися, то ви ставите відварюватись ось в такому вигляді абрикоси. В мене блендер є, можливості немає. Зараз діє відключення світла і досить тривале, тож чекати я не буду. І я нарізаю абрикоси ось так дрібненькими шматочками, для того, щоб потім їх не довелося ще перебивати блендером. Тепер беремо каструльку з товстим дном та викладаємо у неї абрикоси. Всипаємо весь цукор, а це в нас сто п'ятдесят грам. Я останнім часом намагаюсь додавати якомога менше цукру, тож мені здається, що сто п'ятдесят грам на пів кілограма абрикос – це якраз ну, просто супер. І ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо п'ять хвилин. Ну що, п'ять хвилин пройшло і абрикоски гарно проварились. Ось так ми трошки їх потиснемо. Якщо маєте блендер, звичайно, це простіше зробити блендером. Тепер у каструлю виливаємо воду, двісті п'ятдесят грам води, та додаємо агар. Знову хочу повторити, що якщо у вас слабший агар, то додайте його більше. Ставимо на вогонь і слідкуємо до появи перших бульбашок. Тоді одразу знімаємо з вогню. Повертаємо в каструлю до агару абрикоси. Ретельно перемішуємо і проварюємо ще одну-дві хвилинки. В мене все готово, тож зараз будемо переливати у ємність, в якій буде застигати наш мармелад. Я взяла ось такий пластиковий контейнер, застелила його пергаментом і буду в нього переливати.
Спочатку залишаємо вистигнути при кімнатній температурі, а потім ставимо у холодильник на одну-дві годинки. В мене пройшла годинка, і я вже дістала з холодильника, так як бачу, що мармелад гарненько застиг. Бачите, досить гарно він відділяється від пергаменту. І ось така краса і смакота у нас вийшла. Цей мармелад досить пружній, ароматний, а головне натуральний. Готуйте з задоволенням, нехай смакує. Па-па!